Мої вітання льотчикам та наземним цілям, які ще не знають, що скоро їх не стане. Сьогодні у нас на огляді Альфа-Джет. Франко-німецький реактивний малюк, який начебто навчальний, але з таким характером, що позаздрить багато інших літаків його рангу. Маленький, різкий і недооцінений. І настав час це виправити. Трошки історії. В 70-ті Франція та Німеччина розуміють, що їх льотчиків треба чомусь вчити. І під таку п'янку чому б не навчити їх скидати бомби за розкладом. Так і народжується Альфа-Джет. Дводвигуновий малюк з амбіціями, який мав замінити старіючий парк Фуга Магістр та інших ветеранів. У результаті вийшов літак, який вміє майже усе. Літати, вчити, бомбити та красиво вмирати від зеніток. А доки є пара секунд, нагадаю тобі, що мені від тебе треба декілька речей. А саме, твої підписка, лайк та коментар. Адже це пришвидшує розвиток каналу та й взагалі до вподоби алгоритму YouTube, якщо ти зробиш щось з цього списку під час перегляду відео. І почнемо з того, що у грі їх є аж цілих 3,5 штуки за три різні нації. Але чому саме 3,5? І зараз розповім. Перша версія Alpha Jet A. Німецька, моя найулюбленіша. Наступна же французька версія є. І також дві версії Таїланду у кілці Японії. Молодша звичайний Alpha Jet A, чистий клон у іншому камуфляжі. І старша версія Альфи з ракетами АІМ-9 П4 та на БРі 10,7 замість 8,7, а це вже суттєво. І раз вже почали за відмінності познього літака, то чому б не розповісти про ранні? Давай по порядку. Альфа Джет А, тобто Німецька та Трапландія. Кращий у грі. На своїх 9.0 вже має топову гармату від Гріпена або Єврофайтера, а саме Маузер БК-27. У неї дуже незвична балістика, також гармата одна, розташована під літаком, тому доволі важко стріляти та брати правильне упередження. Але нагорода за кожне влучання по наземці шикарна. Камерні снаряди роблять філіал 1 травня на природі з бідних танкістів. Усюди вогнища з мангалів і дим від палаючих дуб. Від французької версії дим буде йти вже більше від тебе.
Бо літак став більш прискіпливим до тебе та твого скіла. У тебе відібрали ХТЦ з діполями та замість гармати дали дозатор для мила, а точніше Дефа 553. З меншим пробиттям, сирими кросанами замість нормальних снарядів, але жити можна і насолоджуватись теж, адже в плані польоту літак не змінився. І все ще чудово себе відчуває як проти ранніх ракет у АВРБ, так і проти теплових ракет ЗРК у танкових. Достатньо лише зробити і топова версія Alpha Jet Phase 1. Покращена Alpha Jet A з 4 ракетами проти літаків і тупо таким же набором з озброєння. Тобто ті ж самі бомби, ті ж самі некеровані ракети, як у усіх молодших версій. В танкових боях вороги або залишились ті ж самі, або будуть рвати тобі дупу. Ось які більш грізні ЗРК на кшталт Тунгуски або Стріли 10. Давай трошки про ТТХ та геймплей літака. По швидкості він, не винищувач, але свої 800-900 км він легко тримає. У повітряних боях, звісно, і без бомб може навіть ще більше. Маневреність. Він обожнює віражі, але він не ультимативний у полюванні на інших. Тому треба бути обережним і намагатись збити ворога з першої спроби. Подвісне озброєння водночас і має різнобарвність, і в той самий час куди. Маємо вибір або 4, або 6 бомб. І брати я раджу саме бомби калібром 250 кг, а не 500 фунтів. Також є некеровані ракети, але щось мені не хотілося навіть спробувати їх через наявність бомбового прицілу, а точніше вичислювача. Так, звісно, є і приціл для ракет, але, come on. Діло вкуса, як то кажуть. Захист. Це доволі болюча тема. Літак не захищений бронею зовсім, але якимось чином тримає удар. Завдяки двом двигунам, але вважати себе Маусом, я не рекомендую. Якщо по ньому попали, то треба негайно произвести нештатний сход боєприпаса на Білгород і хутко валити додому, на ремонт. Також у французькій версії, повторюсь, відібрали ХТЦ. Тому проти теплових ракет стало трохи важче, май на увазі. Давай навіть так. Головний захист для Альфи – це його швидкість. Не зливай її нижче 550, і ракети від шилки тобі вже будуть не такі страшні. Плюси – це шикарна обкерованість. Літак майже танцює у повітрі. Він доволі універсальний. При наявності розуміння в деяких навичках підійде для полювання на будь-яку здобич, що наземну, так і повітряну. Чиста кабіна з доволі великим обзором, що приємно для симуляторних боїв.
Також це один з, або навіть кращий штурмовик на 9.0. І він готов до штурмовки одразу після придбання. Адже 4 бомби по 500 фунтів йдуть у подарунок. Щоб почати грати комфортно, рекомендую відкрити хоча б підсилювачі, бо з бомбами йому доволі важко вийти з деяких віражів. Мінуси: немає радару чи інших сучасних систем пошуку. Чисто хардкор, чисто очами – це не прям настільки важливо. Він потребує деяких навичок від тебе. Дуже залежить від енергії та швидкості. В більшості випадків мене збивала ракета під час петлі, коли швидкості, щоб ухильнутися, в мене вже не лишалось. Та найнеприємніший мінус – ти завжди будеш понизу списку. Давай короткий висновок. Альфа-Джет – це не найсильніший чи не найшвидший винищувач, але один з найцікавіших штурмовиків на своєму рівні. Він вимагає точності, але й дарує справжнє задоволення від гри. Чи брати його? Звісно. Коштує херню, але фармить на бідних танкістах доволі хорошо. Ідеально заходить в сетап з преміум танками типу Леопарда 1 зі 120-ю гарматою та до французького багету AMX-30. А якщо ти не боїшся взяти щось на 9.3, наприклад, то в тебе буде і другий виїзд, і легкий танк для швидкого вильоту. А на цьому у мене все. Ще раз нагадаю тобі за підписку, лукас та коментар, на що, наприклад, робити огляд далі. Підписка тобі життя не зробить гірше, а мені дуже допоможе з розвитком каналу та й просуванням контенту в цілому. І побачимось в рандомі.